Віталій Бутелі шахів грає проти КВІТ. Аландські острови, рейтинг 1936. Так. Якась перестановка ходів Грюнфельдська, чи що? Хочеш мене. Ні, це бред. Це просто бред. Ти хочеш вивести фігуру, да? Гамбіт такий зі мною зіграти. Ну, окей. Отримує якісь перевагу у розвитку. Так. Тепер треба зрозуміти, проти кого ми граємо. Цього слона, граючи Е5. Чи що? Чи граючи d5, потім Е5. Чи що? А, я взагалі фігуру втрачаю. Ой, пішака. Повернув пішака, отримав ізолятор для чогось. Наш. Давай так, може, і пожертвую. Пішака? Не хочеш, да, по-хорошому. Хочу піти тура Е4. Правда, тут буде такий. Ну, я ж взяв. І ти взяв. Який сенс тоді? Нема. Хоча. Тура якась активна. Ти одразу туди пішов.
Да, не треба було зівати пішака. Ну, давай тоді в ендшпіль, що вже зробиш. Далі буде видно. Не хочеш ти в ендшпіль? А що ти хочеш? Щось хоче, тільки не ясно, що йому треба від нас. Якась ініціативочка на секундочку є у нас. Дай добре. Так, в чому фокус? Ти б'єш пішечком фі. Або мені створити прохідного, ну я не знаю, далеко він там піде, ні, це прохідно. Там потім якось F6. А, ти слон. Ну давай, добре. А, чи ти слоном хочеш взяти? Ясно, так би сказав. Якесь поле, можливо, тут. Кінь прийде на d6, можливо, слон прийде на e7. Можливо, тура d1. Якась відкрилась гра. Потрібно шукати ініціативу. Ну, опять я б на його місці розглядав би ходив. Ні, чомусь туди пішов. Ну, не знаю.
Що слон Е7? Щось нам це дає, не знаю. Так, часу мало у всіх. Так, пішов чувак як-небудь кудись ходити. А що це таке? І все. Програв. Ну, надурив він мене щось своїми перестановками. 75-68 в дебюті. Хоча це дано. D5 треба було захопити простір. Я роздають, треба було захоплювати. Ну, F3 захисти пішака. Навіть і не бачу, що він тут висить у мене. У нього було два слони, відкрита позиція, все, що хочеш. Треба було тільки відбити мою ініціативу. Тут опять не можна було зіграти, опять був хід хороший. Кінь під боєм, ферзь його захищає. Треба якось боротися з ферзем. Що робити з цим ферзем, не ясно. Сюди, ну також тут. Да, десь ми оцю туру, да? Щоб не втрачати пішака. Це все-таки не так страшно для білих. Спокійненько перестроїлись. Кінь F5. Вилка і мат. Незахищена тура, а так от не треба грати, щоб у вас фігури були не під захистом. І король також не під захистом. Король в матовій сітці.